Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо проходження гри «Пірати Карибське полювання». Так, треба, до речі, <laughs> найняти собі екіпаж. Я кораблі відбудував, екіпаж не найняв. Що ж, зараз в мене є три кораблі, три моїх бойових кораблі. Щойно я захопив базу Єду Діабле. Якщо я неправильно читаю, напишіть в коментарях, як воно правильно звучить. І зараз, після того, як я там побудував на цій базі декілька своїх споруд, я маю поточне завдання, чи як то правильно сказати, завдання купити мапу Еспаньоли, і в такому разі далі я зможу відкривати наступні кораблі і наступну частину мапи. Я так розумію, що шняви мені не втраплялися на шляху саме через це. Тож, я сподіваюся зараз виправити цю ситуацію. Отож, ми йдемо в крамницю. О, до речі, треба змінити прапор на прапор контрабандистів. Давайте міняти на контрабандистів на всіх щоглах як головний прапор. Гаразд. Все так і буде. Це в коментарях, до речі, ви писали. Ось і спробуємо, чи вийде з цього щось цікаве, чи ні. Крамниця завантажується. І купуємо мапу Іспаньоли за 1000 золотих. Купити. Капітане, мені вдалося поширити неправдиві чутки про наше положення, тож пси Моргана шукають нас у неправильному місці. У нас є шанс потопити їх один по одному. Що скажете, якщо ми почнемо з цього зрадника Едварда Лау? Він зараз на острові Сабер Айленд. Святкує свій день народження, до речі. Я позначив це місце червоним черепом, капітане, як завжди. Поїхали. Що ж, ось наша мапа Еспаньоли, яка відкрилася. І зараз ми в цьому Карибському басейні трошки порозбишатствуємо. Потрібно звести рахунки з Едвардом Лау. І острів Сабер <laughs> Айленд наша можливість. З галеоном і трьома кутерами Лау, схоже, готовий до будь-якого нападу. Але його команда п'яна, оскільки п'є за його здоров'я цілий тиждень. Ну, ми теж привітаємо Едварда. Хи-хи-хи. Ну, що ж, я не планую прям зразу туди рванутись, тому що я хочу спочатку собі шняву роздобути. Для цього мені потрібна цінна інформація, яку я в шинку роздобуду.
Ось так <laughs> я це роблю, аж поки нічого цікавого вже нема. Отак. Дивіться, що ми маємо. Каравелла, два військових шлюпи. Що у нас? О, дві шняви по 28 гармат. Воєнні шукають нас. До речі, воєнні шняви були б дуже потужними. Я б спочатку одненьку собі. Є десь, щоб одна шнява була? <laughs> Так, шлюп не цікаво. Каравела, два військових шлюпи. Все ясно. Каравела, вантаж вже зовсім не цікавий. Гаразд. Ми йдемо в атаку на британський воєнний флот, який патрулює ці води. У них дві шняви, дві потужних військових корабля. Якщо мені обидві вдасться захопити, в принципі, це непоганий варіант. Але давайте на цей раз трошки запасемося більше пороховими бочками. А, до речі, куплю собі ще одне масло, можливо, знадобиться. І що ж, час вирушати. А, ще на бригантину трошки дошок покладу. Більше, ніж було, бо шняви рознесуть дуже швидко нас. Так, я на бригантину взагалі-то хотів. Бригантина в мене під номером 4. Угу, отак. Проти шняв буде непросто грати, але давайте і якраз на цьому і попрактикуємось. Що ж, поїхали в атаку. Піднімаємо вітрила. Зразу я кажу всім уникати бою і звичайними ядрами зарядитися. Мої кораблі зразу мають ліворуч піти. Скоріше за все, бо по вітру так виходить. І ось ми бачимо дві британські шняви, бойові кораблі, не просто якісь напівбойові з неповним набором гармат. Зараз ми спробуємо їм зробити пастку. Ось тут я буду використовувати цей риф, який стирчить прямо з землі, чи як то правильно сказати, і потихеньку накидаю тут порохових бочок, розраховуючи, що вони будуть сюди плисти за мною. Давайте ще по ліву сторону одну бочечку. Ось так. Тепер розвертаємося. Так, ще ось так. Достатньо. І починаємо навалювати з мортирки.
Ще пару бочечок. Так, кудись взагалі мортирка не туди стріляє. Поки що своїм кораблям наказую зупинитися. О, все, одна шнява приїхала. Так, це так не підходить мені, мені треба шнява жива. <laughs> Так, ну гаразд. Здається мені, що я трошки з бочками набрав зайвого. О, здається, мені винесли щойно одну гармату. Так. Одна бочка, все ж таки він взяв її. Що там у нього? О, пошкодження ще терпимі. Гаразд, тоді я всім наказую напасти кортечу. Кортечу вони вже мають її перебити. Щоб вона часом не підірвалася на інших бочках, я відведу краще. Хай той вантаж і потоне, але шнява мені потрібніше. Угу. Так, зараз я поперек дороги хотів йому стати, але щось не вийшло. <laughs> Так, шнява дуже потужний військовий корабель. Так, майже поклав екіпаж. З мортирки в такому випадку теж небезпечно стріляти, бо можна потопити просто <laughs> випадково цей корабель та й все. Хлопці, давайте підключайтесь, мені треба ця шнява. Це дуже потужний військовий корабель. Краще нього, мабуть, уже буде наступним кроком фрегат. Так, щоб я не влупив, часом не протаранив його. Повертаємо. Захопити корабель нам вдалося. Гармати ми не знімаємо, бо це наш майбутній військовий корабель. І зараз переключаємось на шняву. У шняві має бути багато місця. Так, ну, як ви бачите, вона не прокачана зараз зовсім. До речі, треба її трошки хоч полагодити. Ну, хочеш, дуже повільно вона йде, дуже повільно пливе. Ну, звісно, що майже проти вітру, але все одно <laughs> надто повільно. Коли ми її прокачаємо, ви побачите, як вона заграє, як вона буде цікавіше рухатися. Зараз ми підберемо вантаж від попередньої шняви і далі будемо вже рухатися.
Поки він не потонув, до речі. Взяти все. Гаразд. Пливемо там, де масло буде дорожче, якщо це має сенс. Ну, ось сюди. Санто Домінго. Давайте. Піднімаємо вітрила. Окей. Настав час платити ціну, платити за утримання. Також ремонтуємо всі наші кораблі. І шняву ми повністю, повністю прокачуємо. Дивіться, заради цікавості, скільки грошей це коштує. У мене 75,5 тисяч золота зараз. І що залишиться в результаті, зараз ми побачимо. Поліпшуємо все на світі. Поліпшуємо, поліпшуємо. Більші каюти, ще більші каюти. Мортирку, дуже круту мортирку, смертельні гармати, дуже круті смертельні гармати, швидкість перезарядки, таран, стаксель. Так, будь ласка, крутий бейдевінг. Коротше, давайте все, ото все, що є, все робимо. І це буде дуже потужний військовий корабель з абордажними максимальними навичками. Що ж, скільки в мене залишилось? 62 тисячі. Тож, фактично, щойно я витратив скільки? 13 чи 14 тисяч, не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, якщо ви були уважніші, ніж я. І побачимо далі, що ця шнява може показати на полі бою. А зараз прийшов час її перефарбувати. А, до речі, треба продати це все, поки ціни не змінилися. Окей. Продаємо парусину теж, поки що ми її не вміємо використовувати, так би мовити. Наймаємо собі моряків, повний екіпаж, і давайте його перефарбуємо. Як ми перефарбуємо нашу шняву, давайте обирати разом. Палуба. Палуба у нас зараз просто дерев'яна, без жодного кольору, хай така і буде. Вітрила. Вітрила в шняві. Які вони мають бути от взагалі? З чим у вас асоціюється шнява? Цей колір в мене вже є. Зеленого, мабуть, тут ще нема. Саме в цій композиції. Можна чорні, класика. Блакитні мені подобаються. Сині. О, сині. Синій колір. В принципі, я думаю, що сюди пасує. Окей, гік. Гік з... Так, секундочку. До речі, можна навіть щось тут змінювати. Ні, це я не буду. <laughs> Не можна мені назад якось повернутися. Ой, так, давайте так, гік. Добре, пофарбували, вже він буде з якимось там кольором. Де наш гік? Ну, покажіть нам його. Білий, жовтий, та ну дайте нам на гік подивитися.
Сірий. Давайте хай жовтий буде. Жовтий з синім, в принципі, непогана композиція. Щогла теж хай буде жовтенька. Каюти. Каюта буде у нас така, як є. Обід синій. Каюта, ця частина не відрізняється. Гарматні кришки хай будуть такими якимись. Борт хай буде синьо-блакитним. І обід буде синім. Корпус. Корпус можна, в принципі, залишити без будь-якого кольору. Мені така композиція до вподоби. Ось що ми маємо разом із вітрилами. В принципі, хороша композиція. І наносимо на неї свій малюночок, хай буде, мені це буде до вподоби. Гаразд, приймаємо. Також закуповуємо відразу бомбочки, штук 200. Гармати можна зразу забирати з якоїсь там, де там наш п'ятий корабель, бриг, який мені поки що не дуже <laughs> зайшов. Дуже він тугий, дуже повільний, хай він сідає на якір тут, буде чекати. А ми поплаваємо на шняві. Так, ну в принципі, це вже стала гра цікавіша. Давайте в наступній серії ми випробуємо шняву на чомусь там. Поплаваємо у відкритому морі. Також тут у нас буде якесь повідомлення ось тут. І в наступній серії ми з цим всім будемо розбиратися. А поки що, дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступній серії. Хай вам всім щастить і на все добре.